Фіналісти вже втомлені, щасливі. Не всі однаково щасливі. Артеме, можна, можна.
Можно я третьим взял, случайно. Київське місто!
Третім будете, да?
Я что-то взял, я тоже Я что-то взял.
Третім будете.
Я третьим буду. А он
Київський хет-трик, як сказали, на п'єдесталі. Ну, вам довелося пройтися по земниках на шляху до перемоги в чернівецькому етапі.
Угу.
Як воно з земниками грати? Легше, важче?
Ну, воно комфортніше, але з ним, наприклад, взагалі просто. З ним просто психи з ним.
<laughs> у напарника.
А з ним ми дуже звикли, ми багато з ним тренуємося, то з ним було легше. Ну то вже втомленість була.
Це було як вдома, а ми з ним як напарники, і вони трошки так напарники, трошки.
Так, таке десь таке.
Мы просто Украину выигрывали вместе, скажем так. И поэтому.
Ну ми і втрьох вигравали Україну, тобто ну таке десь.
Да. Это команда номер один Киева, которая выиграла в 2016 году первое место.
На чемпіонаті України.
Команда, где не хватает одного человека. Он не смог приехать, да.
Не приїхав, да, не приїхав.
Он просто не получил.
Был бы четвертым.
Ну, ви так підкалювали один одного там в фіналі, це вас підтримували і
Підтримували.
Ні, це з ним нормально, абсолютно нормально, бо ми з ним кожен день майже тренуємось, там по скайпу, бо персонально там зустрічаємося.
підкалювали, так?
Ну це просто ми перше вийшли з ним двох в фіналу, іменно.
Це було як домашня заготовка.
І ми, да, просто хотіли щось якось розбавити, тому що зараз вже сил немає, там гарної дуже гри, дуже гарної гри там показати не вийде.
Очень устали.
Треба якось, ну, щось якось розряджати. Ми з ним зразу домовились, що да, треба трошки друг друга
Как-то как компенсировать.
Ну, я зрозумів, що ви обіцяли виграти в суху.
підкалувати, то нормально.
Да, но это у него никогда не получалось и, наверное, не получится.
Це було більше фольклор.
Я предполагал, но он что-то имел против, да.
Ви вперше граєте в Чернівцях, а взагалі в Чернівцях ви бували?
Перше.
Вперше.
Взагалі перше.
Первый раз очень понравилась организация и само место проведения, отличный, комфортный зал.
Да.
И всем очень понравилось. Ну и, конечно же, победа.
Дуже зручно, бо великий зал. Тобто є для гри і є де люди під.
Багато місця між мішенями, це дуже дуже важливо. Класно.
Да.
Встигли побачити і маленький Париж, так називають Чернівці.
Ми ще Чернівці взагалі не бачили.
Ой, ще побачимо.
Зранку приїхали сюди зразу і, ну,
Да, ми в скільки?
в 6 ранку приїхали.
В 6 ранку приїхали, бо не встигли ще.
Але як відчуваєте, має прижитися тут цей етап Кубка?
Звичайно, обов'язково має.
Звичайно, звичайно, ми тільки, тільки за.
Обов'язково, тому що не тільки.
Удачі завтра!
Спасибо большое.
Дякую, дякую.
Дякую.